Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму контролю та обліку для будь-якої типографії. Також нею можуть користуватися видавництва та рекламні агентства. Ми продемонструємо автоматизацію усього технологічного процесу у великій організації від калькуляції замовлення до роботи цеху. Ваша компанія може використовувати не увесь функціонал, а також наші фахівці можуть налаштувати програму відповідно до інших вимог. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач може працювати під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі повноваження налаштовані для менеджерів, дизайнерів, технологів, а також для фахівців відділу постачання, майстра цеху та керівника організації. Ми зайдемо під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Основна робота у програмі виконується у модулі замовлення. Спочатку зображений пошук, який дозволяє з легкістю знайти потрібні замовлення за менеджером, статусом виконання, датою прийому або клієнтом. Також за лічені секунди можна знайти потрібне замовлення за його унікальним номером. Якщо ми не зазначимо умови пошуку, то будуть виведені усі наявні дані. Щоб додати нове замовлення, натискаємо правою кнопкою мишки та обираємо команду «Додати». Спочатку для оформлення замовлення необхідно вказати мінімум інформації, тільки клієнта та вид виробу. Клієнта обираємо з єдиної бази клієнтів. Його можна швидко знайти за першими літерами. Вид виробу також обирається з довідника, де вся продукція для зручності може бути поділена на категорії. Для прикладу візьмемо ліфлет. А зараз зайдемо у калькуляцію цього замовлення. Визначаємо тираж, наприклад, дві тисячі. А внизу менеджерові достатньо просто додати необхідні види робіт. Спочатку ліфлет необхідно надрукувати. Обираємо односторінковий друк. Зверніть увагу, що види робіт та їх назви кожна компанія може налаштувати для себе самостійно. Ми покажемо згодом, де саме це можна зробити у програмі.
Після вибору роботи менеджер заповнює параметри. Є складні види робіт, наприклад, друк, де багато параметрів, а є прості, де потрібно вказати або обрати всього лише одне або два значення. Тепер зазначаємо параметри друку. Вказуємо формат у готовому вигляді, формат у розгорнутому вигляді, припуски, кількість сторінок, кольоровість, лицева та зворотна сторона і так далі. Помітьте, що деякі параметри визначаються самостійно. Наприклад, коли ми вказуємо кількість виробів на спуску, кількість паперу на тираж розраховується автоматично. Далі ми бачимо, що такі параметри, як вид паперу та його формат, можуть обиратись з заздалегідь налаштованих списків. Коли усе заповнено, натискаємо кнопку «Зберегти параметри». Додамо іще вид роботи фальцювання односторінкове. Кількість паперу на тираж підставиться самостійно з попереднього виду роботи. Ми зазначимо тільки кількість згинів. Ось і всі роботи, необхідні для створення стандартного ліфлету. Можна також за бажанням вказати і інші види робіт – ультрафіолетовий лак, висікання, тиснення та інше. Далі, коли види робіт визначені, ми бачимо, що собівартість розрахувалася автоматично. Зліва зображена таблиця можливих націнок. Менеджер самостійно вирішує, яку ціну встановити для клієнта. Якщо клієнт попросив зробити розрахунок на різний тираж, програма сама може перерахувати замовлення. При цьому менеджер має можливість робити для себе нотатки безпосередньо у вікні калькуляції. Після розрахунку у рядку замовлення з'являються дані про тираж та вартість. По будь-якому замовленню можна переглянути і за необхідності роздрукувати специфікацію. Усі бланки будуть виходити з логотипом та реквізитами вашої організації. Зверніть увагу, що розраховане замовлення може і не піти у виробництво. Багато замовлень будуть зображені лише у менеджера як попередні розрахунки. Про це свідчитиме статус у менеджера. А зараз ми продемонструємо, як можна налаштувати види робіт. Усі налаштування можна знайти у меню «Довідники». У розділі «Виробництво» оберемо «Види робіт». Саме тут можна налаштувати параметри, які заповнюються менеджером під час вибору визначеного виду роботи для замовлення. Для прикладу розглянемо висікання. У параметрах менеджер зазначатиме кількість виробів на ножі, кількість ударів, готовий штамп або який потрібно замовити, кількість сантиметрів ножа, що замовляється, та суму налаштування.
А на вкладці «Вартість робіт» ми можемо оперувати цими параметрами, щоб розрахувати собівартість, в даному випадку висікання. У формулах назви параметрів, з яких будуть взяті значення, пишуться у квадратних дужках. Може бути декілька складових ціни. Для висікання ми бачимо три рядки. Окремі суми розраховуються за роботу, замовлення ножа, якщо потрібно його замовити, та за налаштування. Якщо вам не потрібна калькуляція, ви просто можете не використовувати цю частину програми, а під час реєстрації замовлення самостійно вказуватимете ціну. Тепер додамо нове замовлення на складнішу, багатосторінкову продукцію. Приймемо замовлення на довідник. Калькуляція складатиметься з декількох елементів. Спочатку розрахуємо обкладинку. Далі додамо розрахунки для другого елементу – внутрішнього блоку. Як ви самі можете переконатися, розрахунок навіть найскладніших виробів займе мінімум вашого часу, а специфікація наочно зобразить роботу будь-якої складності з необмеженою кількістю елементів, як у нашому прикладі з довідником. Зараз давайте звернемо більше уваги на єдину базу клієнтів. Вона побудована за принципом сі ар ем – системи обліку клієнтів та взаємовідносин. Якщо до нас звертається новий клієнт, ми можемо швидко додати його в базу вже знайомою нам командою з контекстного меню «Додати». Можемо зазначити менеджера, який працюватиме з цим клієнтом, а також вказати усі контактні дані. Але найцікавіше те, що кожен менеджер може відзначати усю заплановану та виконану роботу. Наприклад, покажемо, що сьогодні ми надіслали комерційну пропозицію клієнтові, а через тиждень хочемо дізнатися рішення цього клієнта. У будь-який момент можна відобразити план робіт на потрібну дату. Такий підхід дозволить пам'ятати про усіх клієнтів. При цьому менеджер може бачити лише свої проекти, а керівник контролюватиме усіх співробітників організації.
Далі давайте подивимося, як замовлення передається на виробництво. Для цього менеджер присвоює замовленню унікальний номер та виконує дію «Передати замовлення». На вкладці «Історія» зображуватиметься уся історія передач із зазначенням імені співробітника та точного часу. Спочатку ми бачимо, що замовлення передається керівнику відділу маркетингу. Це той співробітник, який повинен перевірити замовлення після заповнення менеджером. Керівник відділу маркетингу може повернути замовлення, якщо йому щось не сподобається, або передасть його далі. Замовлення потрапляє до оператора, він же дизайнер. Оператор, передаючи замовлення далі по технологічному ланцюжку, підтверджує, що необхідні файли від клієнта успішно отримані. Після цього роботу над замовленням починає технолог. Він працює на наступній вкладці «Робота технолога». Заповнити її можна автоматично з допомогою спеціальної дії, зазначивши лише вихідний формат паперу. Також технолог може змінити після менеджера і щільність паперу, і його виробника, і інші параметри, які вважатиме за необхідне для досягнення кращого результату. Також технолог ділить замовлення на спуски. Це робиться швидко з допомогою іще однієї спеціальної дії. При цьому обираємо друкарську машину. Ми бачимо, що для такого легкого виробу, як ліфлет, виходить один єдиний спуск. Завдання різнику формується на вкладці «Різання паперу». Оскільки неможливо врахувати усю роботу різника, він має власний окремий план робіт, який формується на будь-яку дату. На вкладці «Постачання» технолог складає вимогу на необхідні матеріали. Заповнити цей перелік можна автоматично, а також є можливість додати вручну будь-які додаткові матеріали. У разі, коли організація має постачальника або комірника, він може у програмі виконувати цей перелік вимог. До того ж, якщо компанія вестиме складський облік у цій програмі, з'явиться можливість на вкладці «Матеріали» списувати товар зі складу відповідно до кожного замовлення. Працювати можна як по штрих-кодах, так і без них. Коли технолог закінчив свою роботу, він повертає замовлення менеджеру, щоб той поставив власний підпис, що усе виконано належним чином. Наприклад, що колір пробного друку макету виробу правильний, є передоплата по цьому замовленню та інше. Цей статус називається «У менеджера на підпис». Передоплату або повну оплату може встановлювати бухгалтер, касир або безпосередньо менеджер на вкладці «Оплати». При цьому зазначається дата, сума та спосіб оплати – готівкою або безготівковим способом.
Наступна передача переводить замовлення у стан контроль готовності. Це останній етап перед передачею замовлення до цеху. Тому відповідальний співробітник на цьому етапі повинен остаточно перевірити, чи усе готово. Наступний статус – у виробництві. Якщо ви придбаєте спеціальний програмний модуль, ваша організація зможе також автоматизувати роботу цеху. З'явиться можливість видачі кожному співробітникові бейджика з унікальним штрих-кодом. І тоді кожен співробітник буде підходити до комп'ютера у цеху та відзначати, яке взяв замовлення, коли розпочав роботу та з яким результатом її закінчив. Можна також влаштувати роботу так, щоб за всіх відзначала одна людина – майстер цеху. Тепер ми вам покажемо, як виглядає робота за комп'ютером у цеху. Тут все дуже просто. З лівого боку замовлення, які очікують на виконання, з правого – те, що перебуває у роботі зараз. Ми щойно передали у цех єдине замовлення на ліфлет та бачимо, що програма самостійно розподіляє замовлення на види робіт. Причому два види робіт – друк та фальцювання – поки що недоступні, оскільки спочатку свою роботу повинен виконати майстер сі ті пі. Щоб співробітник цеху зміг взяти роботу, потрібно пройти всього лише три кроки. Перше. Провести своїм бейджиком перед сканером штрих-коду, що програма розпізнала працівника. На другому кроці потрібно вибрати роботу. На вкладці «Взяти роботу» ми бачимо, що усі роботи розподілені по категоріях, і кожен майстер може вибрати саме той вид роботи, яку він виконує. Оберемо сі ті пі. Бачимо перелік замовлень, які відсортовані за терміновістю. У нашій тестовій базі зараз лише одне замовлення з єдиним спуском. Ось його ми й беремо у виконання. На третьому кроці працівник може переглянути інформацію про роботу та її положення у всьому замовленні. Усі виконані роботи по цьому замовленню будуть зображені зеленим кольором, поточна робота – помаранчевим. Просто натискаємо кнопку «Підтвердити» та повертаємося у перше вікно. Тепер ми бачимо, що зліва робота сі ті пі зникла, а з'явилась з правого боку, де видно, який співробітник над чим працює і коли почав свою роботу. Далі, коли робота буде завершена, ми також зайдемо під цим працівником і закінчимо взяту роботу частково або повністю. Виходу тиражу у сі ті пі немає, вкажемо тільки кількість підготованих пластин. Після цього можна взяти нову роботу. Далі давайте візьмемо роботу друкаря. Тут також лише одне замовлення з єдиним спуском чотириста прогонів. І відразу зазначимо, що закінчили цю роботу. На налаштування знадобилось десять листів. Виконали усі чотириста прогонів, надрукували лицеву сторону та зворотню. Давайте також виконаємо фальцювання.
Усе, цех виконав усю роботу. Далі переглянемо, як це зображуватиметься в основному вікні програми. Зображена робота цеху по кожному замовленню знаходитиметься на спеціальній вкладці «Робота цеху». По кожному зі спусків тут можна переглянути ім'я співробітника, яку роботу він виконав та з яким результатом закінчив. До того ж, сама програма сповіщатиме працівникові про покращення його продуктивності. Коли усі роботи в цеху будуть закінчені, замовлення автоматично отримає статус на складі. Далі можна видавати виготовлену продукцію частково або повністю. Після видачі статус отримає значення «відпущено зі складу». Це останній статус, який демонструє, що замовлення успішно пройшло увесь технологічний цикл. Наша програма підтримує роботу з великими обсягами даних. Ви з легкістю зможете групувати замовлення за певним статусом або за будь-яким іншим параметром. Для цього достатньо перенести заголовок потрібного стовпця на спеціальну область. Щоб вивести дані знову у табличному форматі без групування, перенесіть стовпець назад. У програмі також представлено цілий комплекс управлінських звітів. Можна проаналізувати роботу менеджерів з клієнтами, є спектр звітів по роботі цеху та його продуктивності. Можна вести у програмі складський облік та бачити залишки матеріалів на будь-яку дату. Є функціонал, що дозволяє враховувати не лише прибуток по замовленнях, але й витрати організації. Фінансовий аналіз можна виконувати у розрізі продукції, клієнтів, а також по рекламі та співробітниках компанії. Зверніть увагу, що усі звіти формуються за будь-який період, а це значить, що можна проаналізувати роботу організації за день, місяць та навіть за цілий рік. Програма налаштовується відповідно до потреб кожного замовника, тому угорі кожного звіту зображуватиметься ваш логотип та реквізити компанії. Окрім виведення табличних даних, наша система обліку побудує наочні графіки та діаграми. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з компаніями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. До нових зустрічей!